Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, станом на 14 грудня 2023 року дві палати Конгресу Сполучених Штатів Америки змогли ухвалити оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки на 2024 фінансовий рік. Вчора відповідний законопроект і оборонний бюджет розглядався Сенатом Сполучених Штатів Америки, і він був ухвалений. За відповідний законопроект проголосувало 87 сенаторів, проти 13. А сьогодні, 14 грудня, вже Палата представників Конгресу Сполучених Штатів Америки також ухвалила відповідний законопроект під номером 2670. За законопроект щодо оборонного бюджету проголосувало 310 конгресменів, проти 118. Серед республіканців його підтримали 147 конгресменів, проти 73, не голосував один. Серед демократів за 163, проти 45, не голосувало 5. І таким чином цей законопроект вже направляється на підпис президенту США Джо Байдену. Ну, звичайно, тут немає якихось сумнівів, що він буде підписаний главою Білого дому. Що закладається у відповідний законопроект щодо оборонного бюджету? Перше, тут встановлюється сума витрат на рівні 886 мільярдів. І тут зазначається, що це на 28 мільярдів більше, аніж попередній оборонний бюджет. Також тут вказується, що залишаються кошти для України у вигляді 300 мільйонів доларів. Так, ці кошти йдуть для нашої держави під ініціативою сприяння безпеці, знову ж таки, Україні. Також у цьому законопроекті передбачено збільшення заробітних плат для військовослужбовців, і також у цьому бюджеті закладені кошти, так, для Індо-Тихоокеанського регіону, так, для того, щоб Сполучені Штати Америки там посилювали свою, знову ж таки, здатність. Тому для України це надзвичайно позитивна новина, що був прийнятий оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки на 2024 рік, і там залишились цих 300 мільйонів доларів.
І, відповідно, ми далі очікуємо так, щоб Конгрес Сполучених Штатів Америки і Білий дім врешті домовилися про імміграційне законодавство, так, для того, щоб республіканці проголосували за допомогу Україні у вигляді запиту адміністрації Байдена, так, на 61 мільярд доларів для української держави. Нагадую, саме цю суму запросив Джо Байден для України. Тому сьогодні відбулася така достатньо позитивна новина у Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки навколо питання схвалення оборонного бюджету США на 2024 рік. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!